У мене специфічне бачення як і доказів існування Бога, так і взагалі <clears throat> чуда. Ну, перший доказ існування Бога. Ні, це не всі там п'ять доказів Томи Аквінського, що першорушій Господь, що це все впорядковання світу. Це ж ніфіга не доказує, я згоден з Кантом. Ну що ж воно доказує? Воно тільки доказує, що є першорушій, а першорушій не обов'язково, що Бог. Що впорядкований світ, що він доводить, я вважаю, що світ впорядкований, а до чого тут Бог? Ну, в принципі, логіка є в архітекторі тому всьому, але це ж не є прямим доказом. А от що щось більш такі екзистенційні докази, не метафізичні, що от щось де не по плану, коротше, те стається. Ну, людина найвищі істоти найрозумніше, але щось йде не по плану. Ну, ви понімаєте мої натяки. І ще другий доказ, який вважаю парі Паскаля. Що ти, ну, парі, чого парі? Можна поставити, що Бог є. Ну, це ж ліпший варіант, ніж коли його немає. Тоже оптимістичний такий варіант. А всі інші не переконали. А Кант, спростувавши всі аргументи оті метафізичні старі, сказав, що як зоряне небо над землею, так моральний закон мені. Якщо є моральний закон, то є Бог. Таке. От і все.